Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас четвер, вісімнадцяте серпня, і ми будемо вибирати баклажани, зрізати. Перше ми будемо зрізати сорт Чорний красень. Ось така упаковка. Ду-ду-ду. І ось такі. У-у-у. Я його розрізав, в розрізі він просто дивовижний, красивий.
Дуже красивий.
Ось такий. Ось такий баклажан. Опа.
Оці зрізати мені.
Так, зрізай, зрізай все потрошку. Реально красень, просто красень. Наступний сорт Бібо F один. Також ось такі були нас-, було ось таке насіння. Дуже він врожайний. Трішки форма, е, відрізняється від тої, яка зображена на упаковці, але, е, баклажаном дуже задоволений. Їх, він дуже врожайний, справді. Ось подивіться, на кожному кущі їх дуже багато. Також вони великі, красиві, дуже гарні всередині. Так трошки нарізали бібо, і хай ще там набираються, підростають. І ми переходимо до сорту Алмаз. Сорт Алмаз. Також ось, ну, все це однієї, е, компанії насіння, таке ми садили в цьому році. І Алмаз ми садимо вже другий рік. Минулого року він нам дуже сподобався, і тому ми його цього року брали як основний сорт, тому що там інше вродить не вродить, а з алмазом по типу, що все одно ми будемо з баклажанами. Ось такі вони красиві, такої форми. Е, дуже також гарні всередині вони. Е, минулому році ми з них закривали вогник по-грузинські баклажани. Дуже вони смачні, дуже мені сподобалися. Не гірчать.
Тому це такий у нас основний сорт, сорт для консервування. Такі. От такі алмазики. Тоже на кущі їх. Ще їх буде. Бачите, ось так він вродив. Такі алмазики гарні. І перець ще стигне, тому буду шукати якийсь рецепт з баклажани з помідорами. Будуть на початку. І ми сьогодні просто зібрали баклажани з тим, щоб вони не перезріли, не постарішали. Все ж таки хочеться основну частину їх на закрутки разом з перцем, але перець треба трошки почекати. Тому все, що ще може підрости і рости, ми залишаємо. Їх там дуже багато ще. А ось ці вже спробуємо переробити з помідорами. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео. Красиві баклажанчики, нічого не скажеш.
Особливо цей.
В наступних відео я ще і покажу їх в розрізі, які вони є.